Якби була можливість, ви б внизу хотіли жити.
Так би не було в мене хати внизу.
А так би хотіли внизу.
Та й вже що? Мусила тут жити.
Народилися в тій хаті?
Так, так.
Скільки вас тут було? Тобто у вас тато, мама була і скільки дітей?
А у нас було всіх дітей у мами дев'ятеро, але троє вмерли молодими.
9.
Але так, один найстарший ще був 31-го року, та й зараз їх пішов у армію, та там утопився в городі Брянську.
Угу.
Який був моцний файний хлоп, на фотографію в тій хаті.
Ви кажете, що дуже важко жити в горах. А що людей вимусило так високо будувати хати?
Давно десь перед війни, кажу, перед Польщею там тікали в гори люди.
А люди в гори втікали, бо через війну.
Та давно казали, що поляки дуже людей давно, перше, давно, десь, не коли, з давніх віків. Та саме люди потікали в гори, перед поляків давно. Але там вже заселилися люди, та й вже. Але так я що знаю вже. Далі війни, та й далі люди були в горах. Та.
Молодим людям би радили їхати сюди жити?
Сюди?
Так.
А я де знаю, хто хоче тут жити. Але вони ж, то люди, вийде громада, та собі, ви то поїхали далі, та з міста виходять, та будуються.